На цій сцені, то я хочу привітати вас з вашим професійним святом у незвичній для вас формі. Сьогодні знову школа у квітах. Несуть їх радо вдячні діти, щасливі посмішки всіх, листи вітальні, дзвінкий сміх. Учителів в неділю свято, усіх їх будемо вітати. З нагоди свята вчителі, прийміть уклін наш до землі. Окрема честь подяка вам, пенсіонерам, вчителям, за те, що нас, що, за те, що сил не шкодували, знання свої нам віддавали, писати вчили нас, читати, вчили старість поважати. Багато років про нас дбали, тепло сердець нам віддавали. Ви з певністю, впевненістю без вагань везли, везли нас по країні знань. Ви вчили нас добро творити, по совісті і правді жити. Ми виросли, дорослі стали, та вчителів, що нас навчали, на все життя запам'ятали. Бо не забути нам ніколи, як перший раз прийшли до школи, як перший раз за парту сіли, тут першу вчительку зустріли. Вона для нас як рідна мати, хіба це можна забувати? Шановні наші вчителі, я вас із щирої душі у ваше професійне свято здоров'я хочу побажати, здобутків творчих вам, наснаги, від учнів і батьків поваги. Продовжуйте нелегку справу для блага нашої держави, готуйте гідну нам заміну, щоб розквітала Україна. Слава Україні!